Чуєш, як гарно, що ми тебе найняли. Я хоч з ким диван розкласти. <laughs> Давай, помагай.
Ой, і не кажіть.
<laughs> Ні, давай спочатку розкладемо стіл.
І не кажіть. Давайте, отак. Так, беремо, перекидаємо цю частинку.
Да, дивись. От скажи чесно, ти б собі такий диван купив?
Все. Я ні.
Чого?
Ну, не дуже мені подобається дизайн, дизайн зі столом, але, як варіант, як на мене, дуже навіть і цікавий.
Ой, що ти трендиш? Скажи, що не нравиться, да і все. Ти, ти, так, як є, скажи. <laughs> Ну, молодіж що збирається зараз вдома?
Ну,
Де зараз молодіж збирається?
ну, точно не дома, точно не дома.
<laughs> Тому цей стіл до дивану, знаєш, як ото до, до, до чогось ручка, да?
Десь, ну, підтримую, підтримую, да.
Да? Це більше таке для мамі купить, да? На дачу.
Ну, от, от, о, на дачі це ідеальний якраз варіант буде. Ну, не скажеш.
Ага. А ти сідав взагалі? Зручно на дачі було б сидіти? А ну попробуй.
На дачі зручно було б сидіти. Мені насправді було б зручно.
А ну попробуй. Який в тебе зріст, сонце?
сто дев'яносто.
сто дев'яносто.
сто дев'яносто буде.
Чуєш, сто дев'яносто, вообще, модель. Модель. Сі- А ну, м, давай, давай.
А ну давайте, тут ще є задня спинка.
Хоп.
Опа.
Переста... О.
А ну-ка.
Сідай. Ну як?
Ні, ну сидіти прям зручно. Прямо чогось мені не хватає.
Чогось не хватає? Я от прямо на тобі дивлюся.
О! Вже хватило.
<laughs> Ти совершеннолетній, можна тебе спаювати?
Вже хватило. Конечно, можна. Все добре, все добре.
<laughs> Дивіться, навіть е, молодь не в квартирі, на дачі погоджується сидіти за таким диваном зі столом. Е, знаєш, чим ще прикольно на дачі? Е, можна з комфортом не тільки бухати, але й спати.
Ну і поспати можна.
А для молоді це дуже важливо.